Привіт, друзі! Хотів показати вам реанімацію акумулятора. Акумулятори кислотні, отакі з електромобілів зняті і використовуються суто 12-вольтовій системі. Друг дав, каже, попробуй, може щось получиться. Зараз я його пробую реанімувати, він мав повністю весь розряд. Зараз я вам покажу, що акумулятор другий теж аналогічно в такому самому зараз такій ситуації, що він зараз не показує ніщо. Моя задача попробувати, чи воно вдасться, бо каже, є хлопці, які це роблять. Та я думаю, та чо би і ні, не попробувати, і мати практику, і досвід якийсь мати. Зарядку я використовую отаку. Зарядку мені подарував Валера. Він займається з жінкою, зі Світланою, займаються там всякими там садоводством і щось таке подібне. Дуже приємні люди. Каже, у мене отакі всяка електроніка є, чи тобі не потрібно. І така була зарядочка. Вона дуже класна, бо вона є імпульсна. Я нею якраз і реанімірую. Зараз покажу, що та зарядка імпульсна. От, дивіться, зараз 11, 16, 11, 16. І воно в імпульсному режимі піднімає цей акумулятор. Зараз на даний момент споживання 8 ампер. Напруга в нас в районі зараз до 15 вольт піднімається, але електронний показує, що воно в імпульсному режимі, воно пригає. Зарядка дуже, я нею задоволений. Вона прикольна зарядка, бо ці зразки, вони найсамі прикольніші зарядки. Дуже вдячний Валерові. Приємна людина, дуже з нею приємно спілкуватися. Я весь час радий допомогти тим людям. І за таку зарядочку, бо вони мені багато чого повисилали, багато є підписників, які віддають речі, які не потрібні. Вони, наприклад, валяється електроніка. Вона мені десь пригодиться, я комусь ще як то кажучи, дам, щоб хтось користувався. Ось така зарядка. Я нею реально дуже задоволений. І вона дуже шикарно працює, та зарядка. Так що, друзі, дякую вам. Дивимося далі, що буде з тими акумулятори. Як щось вони реанімуються і будуть працювати, я вам покажу, що вони будуть по опору, бо в мене є спеціальний тестер. Ну, зараз я провірю на автомобілі, типу, тест. Я думаю, що в нас буде показувати, от дивіться, у нас зараз показує 55 і опір у нас по нулям, тому що ми не знаємо точний, бо у нас йде заряд. Пише заміть АКБ, але це таке. Зараз його відновимо і будемо дивитися, що в нас по опору буде. Так що всім пока.